Любесники, вітаю вас! Вітаю вас, всіх на моєму каналі. Я Дмитро Костельовий зі мною сьогодні черідна астрологиня Аня Вергеліс. Анечка, вітаю тебе. Привіт, привіт, привіт всім глядачам. Радий бачити тебе. Новий тиждень, любесеньки, почався як не крути. Новиночки нас чекають. Ми маємо знати все, що буде цього тижня відбуватися, як нам на це все реагувати, і до чого нам взагалі бути готовим і розуміти, як ці процеси влаштовані, а потім під них коригувати себе. Підписатися на Анічний канал обов'язково, їй це дуже важливо. Це і на її інстаграм, тому що вона щодня теж розказує про лунні дні, лу... місячні дні, про там переходи, що дуже цікаво, і донати на Збройні сили. І підпишіться на мій канал, на мій телеграм-канал Любесенький, на мій інстаграм чекаю всіх вас. Анічка, погнали! Новий тиждень. Що за енергії у нас цього тижня? Ой, у нас багато чого цікавого. По перше, буде день літнього сонцестояння. Да. Я його дуже чекаю і, всям, і всім раджу не пропустіть у цьому році дім. No. Ну, дійсно, унікальна картина на небі, я такого ще не бачила, як астролог, скажу тобі чесно: да. там будуть дуже дуже потужні енергії. Ми, коли дійдемо до 21 червня, я розкажу, це такий спойлер на початку ефіру. А якщо говорити давай так структуровано, так, як ми завжди з тобою любимо, йдемо по днях. Що можу сказати для світу в цілому зараз у нас тримається на небі квадрат між Юпітером і Сатурном? Це дві соціальні планети, і зараз період, коли загострюються всі політичні питання, а воєнні конфлікти, політичні питання. Ми це з вами прекрасно бачимо, що це відбувається. Просто ну як не встигаєш просто ці стрічки новин переглядати, дуже все несеться швидко, і е, такий період, ну ніби знаєш, як боротьби старої нової системи. Він буде тривати до 20-21 червня, і mm -hmm. у житті окремих людей це також період, коли можуть загострюватися якісь конфлікти з керівництвом, боротьба yeah. амбіцій. Наприклад, людина хоче щось створити, їй не дають можливості. Тобто, тут наступає такий період для людства в цілому, і для кожної окремої людини про те, щоб вибороти свої цілі. От ми можемо відчувати, що ніби легко не дається щось. Але тут про цінності. Тобто, якщо ви відчуваєте опір, якщо ви відчуваєте, що е, якісь ваші ініціативи просто десь ну, от, зупиняють. Тут або людина відмовляється зараз до 20-го, 21-го, або е, дійсно рухається вперед. Е, сьогоднішній день, 16 червня, у нас місяць у знаку риб. В такі періоди ми стаємо більш емоційними, більш вразливими. У нас включається інтуїція, нас тягне на психологію, на творчість, е, на якісь містичні речі. І е, от сьогодні, наприклад, і дуже важливо е, звертати увагу на знаки. На якісь підказки, тому що ми можемо краще відчувати. А вечір може бути, до речі, досить напруженим, тому що місяць іде на опозицію з Марсом на квадрат з Ураном. Це такі дві планети дуже різ, різкі і вибухові. Так. Тому, по перше. Ну, можу сказати, що цей період з 16 по 18 він такий може бути неспокійний там з точки зору обстрілів. Але знову ж таки, коли у нас спокійні періоди бувають на всіх взагалі, мені здається, що і тобто немає завжди обстріл. все неспокійно, є просто знаєш, як загострення. Зараз да, ще є загострення. Осіб. Ну, бачиш, я завжди кажу своїм клієнтам, що ми якби орієнтуємося на середню температуру по палаті. От, у нас зараз да. середня температура така, що у нас іде війна. Це, да. на жаль, наша норма зараз, і є там пікові якісь моменти загострення. От е, сьогоднішній вечір, він такий і ніч, а далі, е, після 20-ї, до речі, друзі, от найтакий класніший, конструктивніший період yeah. сьогоднішнього дня, це з 20:30 і аж до півночі. Там місяць буде йти на е, тригон на гармонійний аспект з Юпітером. Якщо вам треба якусь справу починати, е, якісь важливі рішення приймати, з кимось про щось домовлятися, зробіть у цей час просто символічний крок. От не обов'язково, що це буде прям якась величезна дія, але зробіть такий символічний старт. Дуже вдалий і хороший період для нових починань. Сьогодні з 20.30 до півночі. Uh -huh. Юпітер uh -huh. це планета щастя, планета удачі. Тому от те, що ви будете починати сьогодні ввечері, воно буде розвиватися дуже дуже добре. Поїхали далі. Давай, конечно. 17 так, сімнадцяте у нас вівторок, у нас знову місяць поки що йде по знаку Риб. Такий інтровертний досить період. Марс переходить в діву і буде там довго. Тобто, якщо говорити про воєнні дії, то більше, скажімо, акценти будуть іти зараз на. Тактику на е, такі конкретні невеликі кроки, а менше, можливо, буде якихось імпульсивних рішень вже починаючи там з 17-го і далі. Ну, це окрема тема. Угу. 17 -те червня дуже сприятливий день для нових починань. Угу. А, місяць рухається на гармонійний аспект з Венерою. Венера у нас це що? Планета кохання. Стосунків ділових особистих, дружніх, можна витрачати гроші, можна інвестувати, можна в цей час приймати якісь важливі фінансові рішення і підписувати договори, будь-які документи, починати поїздки, тому що крім того, що Венера буде задіяна 18-го, у вівторок ще і гармонійний аспект з Меркурієм. Це планета, яка відповідає за переговори за комунікації. Такий от максимально я б сказала конструктивний день для тих, хто хоче добре попрацювати. Ну, понеділок він завжди день важкий для роботи, а от вівторок у нас потужний справді. Mm -hmm. І якщо ви хочете розпочинати якісь нові справи або продовжувати поточні, от і, які стосуються саме грошей, реалізації бажань, стосунків, переговорів, навчання, поїздок, роботи з інформацією, будь ласка, використовуйте цей час. Вибачаюся. No. А, так, якщо говорити про Україну про нас з вами, я вже сказала, що у нас ну, цей тиждень може бути таким досить гарячим. А, причому Марс у нас буде проходити по сонцю в гороскопі України з 17 по 20 червня. А це момент важливий для лідерів держави, для політиків. Можуть бути як дуже голосні такі промови, заяви, так і певні. Ну я, я б сказала, конфліктні, дуже різкі рішення. Будемо спостерігати за засобом масової інформації, і в цілому це період напружений політичний, такий ага. досить напружений, неоднозначний. А далі, друзі, 18 червня. Отут дещо конфліктний, знову ж таки, от це співпадає ця динаміка, і для нашої держави, і для е, гороскопу, скажімо так, ситуації на небі в цілому, от 18 червня, краще е, утриматися від якихось різких рухів, тому що день досить конфліктний в цілому. Тобто, це. це... Це середа і це період до 22-ї години. Тобто, фактично, весь день у нас буде знаєш, чому це відбувається? Сонце буде в напруженому аспекті з місяцем, тобто проявляються всі наші внутрішні конфлікти, тому що сонце це свідоме, місяць угу. це підсвідоме. Да, підсвідоме. Якщо у людини накопичилося багато напруги або якихось внутрішніх протиріч, угу. коли е, свідомо я хочу, я проявляю себе одним чином, а внутрішньо почуваю іншим зовсім. Я думаю, що у всіх такі бувають періоди. В цей момент ми можемо притягувати до себе якраз таки ті ситуації, які проявлять наш істинний внутрішній стан. А yeah. тому у цей день, 18 червня, краще не вступати в якісь суперечки, не виясняти yeah. стосунки. І, в принципі, це не дуже конструктивний день для початку нових справ, краще займатися поточними, те, що ви вже почали. От там і працюємо, розвиваємо, проводимо якусь роботу. Нові, нові справи можна трошки на напізніше відкласти. Далі 19 червня. У нас місяць переходить у знак овна, і а -а -а. це буде дуже відчуватися, тому що енергії вогняні в просторі з'являються. Овен це знак Янський, потужний, дуже активний, і ми Я ніби розумію, так трошки то, а а? боїшся? Ну, о він вогні, це ж таке може бути, знаєш, а місяць це ж якісь е, приховані моменти, да, якісь ну, стосунки можуть бути нахрап може якийсь бути, так. Да? Ну, це день, коли ми стаємо більш активними, і, власне, у такі моменти от, потрібно проявляти овенські стратегії, тобто лідерські якості, реалізовуй те, що ти хочеш, те, що ти вважаєш за потрібне. А взагалі, овни вони такі, знаєш, вони менше з кимось радяться, і це нормально для овна. Вони реалізують той імпульс, який є у них всередині. І роблять це досить сміливо, тому що е, архетип овна це такий перший, як це сказати, первопроходець. Е, да. Тобто овен іде туди, куди інші ще не ходили, робить те, чого інші не робили, а, і потім вже люди за ним починають рухатися. Тобто він задає ось цей імпульс дуже сміливо. Тобто, ж Овен у як... нас. Да, якісь можуть бути ситуації, де нам доведеться проявляти себе. Тому не бійтеся проявлятися, знаєте, що треба жити за імпульсом своїм і йти вперед. Так, і це виграшна стратегія. От на 19 червня. Знаєте, ми дуже часто ж звертаємо увагу на те, що скажуть люди, а як нас mm -hmm. приймуть. А, чи ніхто нас не засудить, завжди хтось засудить, завжди комусь ми будемо не подобатися, це нормально. А, тому, друзі, включаємо внутрішнього овна 19 червня. А тут, от, саме навколо 19 червня, можуть сконцентруватися а, політичні м, скажімо, баталії, а, mm -hmm. тому що у нас місяць з'єднується з Сатурном, Юпітер і Сатурн будуть в точному конфліктному аспекті те, з чого ми почали, що зараз цього тижня загострюються всі політичні а, теми: Перемовини, баланс, боротьба старої нової системи, це і Близький Схід, звісно, це і Україна, Америка, Росія, а, Індія і от весь цей регіон. Тобто, зараз а, ми будемо спостерігати, що світ просто так буде потряхувати. І дуже складно буде домовлятися, дуже угу. складно. Тому що це фактично такий ну, один з останніх конфліктів старої нової системи. А, і знову ж таки, те, з чого ми починали, що подібні ситуації, але в маленькому масштабі вони можуть спостерігатися в окремому житті окремих людей. Да. А, це про розширення, наприклад, там людина хоче розширювати свій бізнес або вийти на якийсь новий рівень і буде відчувати, що ніби є якась сила, яка її стримує. І потрібно або подолати ці перешкоди, або відмовитися від цілей. І от концентрація така максимальна цього процесу, це саме 19 червня. Далі. А далі ми наближаємося до наймістичнішої ночі цього року. Літнє сонцестояння. У нас е, літнє сонцестояння взагалі 21-го відбудеться, але оця ніч, з 20-го на 21 перше, найкоротша ніч року, вона в е, усіх культурах, в усіх традиціях вважалася наймістичнішою, най, Потужнішою, найцікавішою. Я думаю, що всі знають про наші українські е, слов'янські язичницькі традиції, коли розпалювалися вогнища, коли, коли люди збиралися, проводили чистки енергетичні, ну, дуже багато чого у нас є. А я завжди говорю про те, що е, в день, от 21 червня, приходить дуже потужна м, сила. Сонячна, світова, тому що е, вже от, більше тепла, більше світла, сонячного ми не отримаємо протягом року. І ось цей імпульс світла, імпульс життя, імпульс енергії їх важливо впустити в своє життя. Хтось це робить завдяки практикам енергетичним, а хтось медитує, хтось просто може вийти на природу на сонечко, і це теж прям супер корисно, дуже дуже добре. Але важливо, от напередодні го почистити простір. Угу. От, просто щоб був е, була можливість з цим новим енергіям прийти в ваше життя. Тому, друзі, генеральне прибирання 20 червня нам всім не завадить у будь-якому випадку. Да. Краще повикидати. От, подивіться, що уже вас е, от, просто ти розумієш що є якісь речі, які забирають енергію. Да. Це можуть бути старі речі, які ти не носиш. Це можуть бути якісь спогади в речах. А якісь старі фотографії, якісь там не знаю, розбиті Рець. тарілки, чашки, речі, те, що вже віджило своє. От, пройдіться по квартирі, по своєму будинку, і повиносьте. Це так, знаєш, от така медитація. Це дуже потужна насправді енергетична робота, коли ти очищуєш свій простір. І таким чином ви відчуєте, що ви звільняєте місце для нового 20-го до 13.30 не дуже ефективний час для нових починань. Найбільш конструктивний період 20 червня починається саме вже після обіду, після другої години. І звертайте, будь ласка, увагу на сни, на знаки в період з 20 по 22 червня, тому що у ці дні простір між світом видимим і невидимим він стає дуже тонким. І якщо ви задаєте запитання, ви можете це робити там в молитві, в медитації просто подумки, сконцентрувавшись, вам обов'язково будуть приходити відповіді. Якщо це важливі і дійсно сформульовані запитання, тому що літнє сонцестояння це максимальна така пікова точка проявлення сонячної світової енергії, а світло воно е, прибирає будь-яку неясність, будь-яку темряву, якусь сплутаність свідомості, тому це. Класний час для того, щоб працювати, от саме 21 червня. Uh -huh. 21 -ше. це дуже потужний період для того, щоб працювати з цілями, зі своїми мріями, з будь-якими своїми бажаннями, для того, щоб очищуватися, наповнюватися енергією стихій. І от е, карта дня, взагалі гороскоп 21-го, yeah. надзвичайний, тому що а Сонце буде йти на з'єднання з Юпітером. Сонце переходить mm. в перший градус yeah. рака, а Юпітер, друзі, це планета удачі, планета великого щастя, експансії, розширення. Тобто, якщо ми 21 червня у цей день просто загадуємо бажання, просто звертаємося до вищих сил своїми словами, а з якимись важливими проханнями або ви починаєте нові справи у цей день, вони будуть розвиватися успішно. Це mm. от, ну, я не говорю, що це 100%, тому що бажання бувають різні тут теж є певні нюанси, важливі як правильно загадати бажання, як відчути, що це дійсно імпульс душі, а не якась там знаєш в голові. Ти собі придумав, що я теж хочу таке, як у сусіда там. Тобто не, ось, про любезенькі істинні бажання в такі дні е магічні, емоційні, енергетично сильні. Підсилюються і здійснюються. Здійснюються в першу чергу бажання, які щирі, які важливі потрібні вам, тому що є бажання, які накладені на нас соціумом, і ми думаємо, що вони наші щирі, не завжди. Перемішайте, перепересійте, що відкликається в вашій душі, на що є відклик, та й обов'язково здійсниться. Тут знаєш, от як я ще тестую, от літнє сонцестояння це момент, який пов'язує нас з творцем, тому ага. що це проявлення сонячного імпульсу. Да. І да. от та енергія творчості, яка е, нас і єднає з Богом, і якщо є якесь знаєш, от бажання, яке в тобі включає творця, це не обов'язково малювати, там, вишивати, співати, це може бути створити якийсь проект. А створити, я не знаю, красу у себе вдома. Тобто для кожного це щось своє. Але якщо є щось таке, що мене надихає, від чого я відчуваю щастя, задоволення від життя і натхнення, це є істинне бажання, як правило і от такі бажання вони дійсно дають нам можливість вийти на новий рівень в житті. Особливо, якщо ми просимо ресурси, от у цей час класно просити ресурси у вищих сил для реалізації своїх мрій. Особливо, якщо це не тільки для мене. От знаєш, знову ж таки, позиція творця, вона в чому? Вона в тому, що ти не просто просиш для себе з такої, знаєш, от із такого меркантильності, відчуття да. меркантильності або якоїсь такої, ну, якоюсь, знаєш, такої от. Дитячої позиції, а коли ти розумієш, що в тебе є ресурс і потенціал, і бажання створити щось для себе і для світу. Uh -huh. От на такі прохання вищі сили реагують зовсім інакше, тому що вам тоді дають ресурс не тільки для себе енергетичний uh -huh. ну, і матеріальний, але для того, щоб ви щось зробили для людей. так само. І тут знаєте, що важливо, не спустити цей ресурс кудись в інше місце. Ось uh -huh. це теж така відповідальність, тому що це знаєш, як от в банку нам, може, дадуть кредит тобі там під yeah. бізнес якийсь, а ти пішов його розтратив кудись взагалі не туди. Тому, друзі, будь ласка, я чому про цей день говорю? Тому що от зараз нам. Дуже важливо у цей час, який ми живемо: війна, купа негативних новин, переживань. Ми всі хвилюємося за наших близьких. От у цей час можете просити про захист, про е, допомогу, про підтримку для себе, для своєї родини, для своїх близьких. Це дуже дуже потужно працює. Угу. Просто щира, навіть просто щира молитва. Це правда. Тут можна не робити якісь складні ритуали. Я, до речі, е, в цей час роблю зазвичай марафони. Тому, угу. якщо буде бажання приєднуйтеся, попрацюємо разом і проведемо цей час з великою користю. Так, ну я думаю, що про літнє сонцестояння ми вже з тобою розказали да, так, по пішали. максимуму, ще неділя, давай ще неділю. От неділя вона трошки інакша за енергіями. Непоганий теж день, 22. друге. Тут, в принципі, ще буде триматися ця енергетична хвиля. Літнього сонцестояння, але от конкретно неділя там буде точний аспект квадрат між Сонцем і Сатурном. Це період, коли можуть знову ж таки загострюватися політичні конфлікти. Це період, коли ми можемо трошки гірше себе почувати в плані здоров'я. Особливо уважно треба бути з. Серцево-судинна система, якщо в когось є проблеми з цим, будь ласка, слідкуйте. Ну і е, в неділю у нас буде гармонійний аспект між Марсом і Юпітером, місяцем і е, Меркурієм, тобто це хороший час для початку нових справ також. Особливо спорт, до речі, у цей час буде йти дуже добре. Угу. І е, будь-які справи, які стосуються підписання документів. Угу. Комунікації, контактів, а ну такий досить непоганий день, але знову ж таки енергетично там вже буде відчуватися так. такий трошки, спад. Ну, да, бо тут пік пішло вже на спад, правильно розумію? На йде пік. Ані тепер давай так. Найважчі най... дні тижня відносно в карті України. Давай подивимося через карту України, тому що як для України найважчі дні, в які можливі обстріли більше всього або напруга найбільша. Ну, дивись, в період з 17-го, тобто вже в ніч да, на 17, yeah. а по 19 включно, ось це дні ну, максимально агресивні, я б сказала. Yeah. Тому на них варто звертати увагу, Ну, пікова точка тут 18-19 однозначно. Okay. Окей. По, по місячних днях на тижні, що у нас там за місячні дні? Чи є оці як називали його сатанінські дні? Да, так, ну дивись, у нас е, з критичних днів, зараз я гляну. Е, та ти знаєш, в принципі, дуже непогані, е, дуже ресурсний, наприклад, 20 двадцяте. Uh -huh. От саме ніч з 20 на 21, там 24-й місячний день я його дуже люблю. Він пов'язаний з фізичною силою, він пов'язаний з такою от, матеріалізацією, заземленням наших бажань. Дуже добре. До речі, в це літнє сонцестояння працювати з темою здоров'я. Uh -huh. Просити здоров'я, очищуватися, прямо от тема здоров'я буде йти дуже добре. І матеріальні бажання, звісно, тому що там місяць буде е, знаходитися у ознаку тільця. Із критичних дивись, це у нас е, 19. Там буде 23-й місячний день. Крокодил він називається, uh -huh. його символ крокодил. Е, Цей день може бути досить агресивним. А за енергіями конкуренція, боротьба, така знаєш, агресивна може бути атмосфера, і плюс це день, коли може викривлюватися якось неправильно подаватися інформація. Ага. От він пов'язаний ще з інформаційним полем. А так, в принципі, от якщо говорити про там місячні дні, то зараз у нас іде. А, убильна, як це сказати, українською мовою, старіча, да? Старіючий місяць спадаючий. Mm -hmm. Тому, в принципі, от, якщо не брати там, точку літнього сонцестояння, то весь інший період він такий рівний, досить лайтовий. Ну, досить рівний, mm -hmm. досить лайтовий а, коли ми не будемо відчувати таких великих енергетичних стрибків, окрім yeah. знову ж таки періоду 20-21 червня, там, звісно, от, до речі, друзі, напишіть в коментарях, мені цікаво, ви відчуваєте? Оці енергії е, літнього самосостояння, наскільки ви чутливі до цього періоду? Тому що є люди, які просто обожнюють цей час. І говорять про те, що вони дійсно відчувають на максимум себе. А є люди, які краще реагують на зимове сонцестояння. Наприклад, От ти як дім розкажи. Ти відчуваєш, не знаю. Я не чекаю, ні, не знаю я чекаю цього. Я люблю сонце, я люблю літо. Мені оце ці перепади температури і доща. Я вже кажу, господи, хай би вже було плюс 30 постійно. Ми вже звикли і знали, адаптувалася система. Ми б отримали вже було легше. А оці перепади мені дуже ну. Я їх не люблю. Я не люблю, я не люблю дощ, я не люблю холод, я люблю тепло. А я навпаки, у мене зима це мої, мій улюблений період і зимовості. Ні, ні, я не люблю зиму, я не люблю дощ, я люблю сонце, я люблю тепло. Я люблю хорошо. Я просто південна людина трохи. Ну тому для тебе, от я думаю, що літнє сонцестояння це буде дійсно таким моментом потужним. Друзі, думайте заздалегідь про цілі, про бажання, які ви хочете загадувати, тому що 500 бажань ну не здійсниться. А якщо ви попрацюєте з одним-двома на ну, максимум трьома. А це буде дуже потужно і ефективно. Да. Точніше, любесеньки, підсвітіть свої бажання, бо на цьому тижні вони мають. Ви маєте їх пихнути, поняли? Ви маєте їх скласти всередині і пушнути, типу, просунуть, продвинути. В цьому всі енергії сонця і світу нам допомагають. Анечка, такий у нас тиждень, так. Да? Ну хороший. Я сподіваюся, що Хорош. хороший. Да, дай Бог так любесенки, всі що були, дякую. Поставте всі лайк терміново. Будь ласка, я тебе прошу поставити, підпишіться на Анічний канал, на Анічний інстаграм, на мій інстаграм, на мій Телеграм новий, все це є в описі, на мій канал, який ви зараз дивитесь. Ваша підтримка надважлива. Дякую, що обираєте мене. Зі мною завжди краще і зі мною була Анічка Ригеріс. Анічка, дякую вам. Дякую. До побачення.